Мене звуть Kostya Kuzmin, я імміграційний агент, живу і працюю в Австралії, в місті Аделаїда, працюю з усіма містами в Австралії і з усім світом. Хочу розказати, як нам успішно вдалося по парочці кейсів повернути людині 449, а потім будемо повертати 786. Тобто це ті ситуації, в яких людина приїздила сюди там в 22-му році, отримала гуманітарну візу 449, отримала 786, а покинула Австралію, не отримуючи дозвіл на виїзд, ясно, що її 786 вмерла і все. Ну, більшість людей, які покидали Австралію, вони просто розчарувалися і не мали бажання тут жити, тому що розуміли, що вони не можуть отримати тут постійне резидентство, якщо я правильно розумію їх мотивацію. Так от, потім почали видавати постійне резидентство, і ці люди взялися за голову, що ж нам робити, навіщо ж ми поїхали. Ну і плюс попробували жити в європейських країнах, в інших країнах, зрозуміли, що ясно, що краще за Австралію немає. І от нам успішно вже вдалося повернути ці 449, 786. Скажу так, цей процес непростий, і він дуже повною мірою залежить від дискреції міністра. Що таке дискреція? Хочу – повертаю, хочу – не повертаю. Що робимо ми? Ми пишемо аргументацію дуже детально. Дуже добре, якщо у вас обставини складались останнім часом не дуже хорошо. Дуже добре, якщо ви переїхали туди з Австралії, де вам було не дуже добре. Це гуманітарна віза. Тобто ми пояснюємо, як в контексті всього того, що відбувається, ви не можете втратити право проживання в Австралії і просимо повернути вам гуманітарну 449 786. А вже потім, якщо міністр захоче, він буде давати вам постійно 851. Це знову ж таки на розсуд міністра. І кожен кейс індивідуальний. Вони будуть дивитися, скільки ви пробули в Австралії, чи ви 449 отримали, зразу поїхали, чи ви 449 і 786 потім пару років пожили. Вони на все це будуть дуже-дуже ретельно звертати увагу, розглядати ретельно кейс. І ми зі своєї сторони вкладаємо купу зусиль, роботи і писанини в тому, щоб вас підтримати, щоб це було можливо. За що, відповідно, беремо гроші, але це наша робота. Так що дуже дякую, кого це зацікавило. Звертайтеся, щось спробуємо зробити, може спробуємо і вам відновити 449 786, гарантій ніяких нема, успішні кейси є. Всім гарного дня.